Ну, друзі, ви, е, ви якраз. Ну, я сказав, що зараз буде, ну, буде сьогодні нова частина, бо я, я не знаю, чи в мене відео може, може не пропустити, ну, бо воно буде задовго. Тому давайте краще зайдемо і будемо допомагати нашому першому дитині. Стоп. У мене нема регульова. У мене нема. Блін, тут, е, тут альфа-вовк. Тут обережно. Стоп, а як він мене замітив? Стоп. Може, це не альфа-вовк? Стоп, а як він мене бачить? Тут... Це що таке? Мене, мене серйозно, я не розумію, що таке. Чому він мене бачить? Блін, а я не можу якось відкрити, бо він. Він різко на мене нападе. І. Регульове! То, що треба. То, що треба. Так, раз. І два. Все, можна йти допомагати дитині, поки в мене п'ятдесят секунд, поки день не закінчиться. Так. З першого удару. О, мені сподобалось. Блін, а тут скрині нема. Стоп, а де вона? Або. Угу. Я щось замовчав різко. Ви чули. Уже знову хтось помер. Has day. Ну, ну, це якось не переклади, бо ви знаєте, як це перекладається. Швидко, швидко, блін, я не встиг, я не встиг. Я не встиг продавцю дати. Я не встиг. Ну і взагалі в мене ще. Я не встиг. Це право. Треба чекати наступного, ну на наступного десь через три десять днів я зможу якось продавець прийде. Так, зайчик. Дай е, лапку. Ой. Стоп, а чому він помер? А, його вже ж вживили. Так, ще три дитини треба, щоб. <coughs> Ну, альфа-вовки, вони вже тяжкі дуже. Це якісь боси.
Для- Ну і взагалі для нас боси це вовк, ведміді. Ну і взагалі, ну, коли будемо допомагати третьому. Угу. Його хтось оживив. Тут тут е, рибалка. Рибалка. Як ж колись любила так. Там. Олень, та я вгадав. Олень. Де ти? Цікаво, чи ти любиш світло? А я отак тобі. А, <laughs> капець, він закричав. Це нормально, другий день і вже прокачали. Що? А як це працює? Так давайте будемо. Я вже нуль. У мене вже нуль. Так. What the fuck. Тепер у нас на двісті днів. Стоп. Угу. Не зважайте, що в мене в житті якісь звуки були. Так, продавця нема. Тепер пальчики є. Може поїсти так. Так, зайчик, іди сюди. Дай свою лапку. Або. Бам! Не, не получилось. Давай, давай. І. Бам! Ні, досі м'ясо. Блін. Бам! Тепер знову бам зроблю. І, і бам! Yes, получив, получив. Так а що з м'ячом можемо зробити? Давайте його. Слово, давайте take, take. Дивіться, в мене м'яч. Блін, не вийшло. Тепер відкриваємо простий скриньку. Просто. О, саме круте! М. Так, давайте ще раз це зробимо. І ще. Я поняв. Вовк та. Як без вовків тут? І хрені. Танці. І хрені. О, тут уже крутизний. А в мене вже сто секунд, поки настане вже ніч. Ви чо? Два? Чи серйозно? Тут два попалося. У мене два попалося. Ну та вже плюс е, везіння, ну. Ну та я міг би комусь віддати, но я, я не хочу. О.
Відстань, не треба. Не треба, дядя. Я не дядя, я вовк. Блін, ой, то. По... Мінус нога. Ну, по три дає це мікрохвильовка. Та я не перший раз її бачу. О, друге діло. Та ви що мене альфа-вовки не заважали так швидко? Ви серйозно? А як він побачив мене? О, непогано. Біжим. На базу біжим. Зараз олень вийде на охоту. Ще добані. Ей, віддайте. Моя сучка. Блін. Це провал, я можу зараз. Ні, олень, тільки не ти. Оленька, Оленька, не треба, олень. Взагалі, ти не справжній олень, ти просто в костюмі і притворяється оленем. Ти страхіття, блін. З, з... Во в тебе такі очі, в тебе такі очі. Бам! Во, що ти, блін? Хочеш, я тобі знаєш, куди я цю засуну? Ну, ви знаєте. Лава міни? А, лава мені міни. Ніфіга собі. А, вони тільки. І... Ну, коротше, всім па-па і до зустрічі.